Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 13 березня 2024 року орієнтовно склали 426 тисяч 870 осіб особового складу. За добу ліквідовано 980 росіян. Танків ворога знищено 6752 штуки, ще 5 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 12 тисяч 921 одиницю, 20 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 10 тисяч 554 штуки. За минулі 24 години – 32 одиниці. РСЗВ знищено 1017 штук, одну одиницю минулої доби. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 715 штук, ще дві одиниці за минулий день. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося 347 одиниць, а от гелікоптерів збито 325 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 8205 штук, 22 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 1919 штук, одну за минулих 24 години. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 26 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 13 тисяч 932 штуки, 62 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 1699 штук, ще 8 з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!